Зараз ми поріжемо е, філешку, візьмемо філе, ми поріжемо його на е, слайс. От. Таким чином порізало філе. Тобто ми бачимо, що якість нарізки класна, висока. Тобто ми бачимо, що філе нарізається досить щільно і абсолютно йде прорізається. Воно абсолютно прорізається. Зараз ми поставимо ще один ніж. Ми поставимо ще один ніж і кинемо на нарізку соломкою. Ми можемо демонтувати ножі. Тобто ми, тут є така система, тобто ми її знімаємо. У нас тут ножі, у нас є фіксація ножа. Ми тут достаємо фіксатори. Комплекти вони в нас однакові, тобто вони по розмірам однакові і по, і по е, системі однакові, тобто ми можемо використовувати один ніж зверху, один ніж знизу. Тобто нам немає. От, ми достаємо ніж. Так, ставимо його сюди. Ставимо ще один ніж на низ. Нам потрібно його так поставити, щоб він був безпосередньо зацепився цими. Тобто там є пази. Бачите, треба нам заставити поставити ці ножі сам безпосередньо в паз. О. Потім беремо болти-фіксатори, фіксуємо нижній ніж. Ми фіксуємо нижній ніж. Фіксуємо другий ніж. Так, ми зафіксували нижній ніж. Тепер ми фіксуємо, ставимо верхній ніж і фіксуємо верхній ніж. Ось. Так, ми зафіксували верхній ніж і нижній ніж, нижній ніж. Так, зараз секундку. Все, вони зафіксовані. Ставимо кришку назад.
Включаємо машину. По техніці безпеці ми маємо її відключати. І зараз ми ставимо і перевіримо нарізку. До речі, тут така тут стоїть система. Якщо ми включаємо машину, зараз. Да, ми піднімаємо кришку, вона автоматично зупинилася. Да? Це для, для заходу безпеки, щоб туди не попали, ніхто не, не заліз пальцями, також ставиться кришка, ну і окремо ще додаткова кришка зверху. Зараз ми кинемо м'ясне філе, філе, е, куряче філе, і поріжемо його на соломку. Так, я включаю. У нас включає, працює верхній мотор, включаємо нижній мотор, також щоб працювало. Ми заберемо ці залишки продукту. Кидаємо. Так, ми зараз кидаємо. І дивимось зараз, як, як, якої, якої якості ми залишили, ну, порізали цей продукт. Тобто ми бачимо, що воно порізало продукт на такі от, на такі, на таку соломку, якщо ми кажемо, от, бачите, от воно порізало на таку соломку. Якщо ми будемо закидувати постійно, тобто воно просто там не випадає, воно буде підштовхувати один іншу, але бачимо, ми бачимо, що таку соломку вона нарізає. Для чого це потрібно? Ну, наприклад, якщо ми, ми використовуємо м'ясо і для нарізки, наприклад, для якихось е, снеків це може використовуватися, да, наприклад, це може використовуватися ще для будь-якого там продукту. Можна зробити соломку е, розмірами, е, тут стоїть в даному випадку п'ять на п'ять, можна зробити десять на десять, можна зробити три на три і так далі. Тобто ми бачимо, що у нас вийшла ось така соломка і досить якісна нарізка. Тобто повністю прорізаний продукт, повністю, повністю прорізаний продукт. В залежності від того, як ми кидаємо м'ясо, тобто як ми кидаємо його це м'ясо зверху, таким чином чи таким, воно, звісно, буде впливати на довжину. Зараз ми будемо нарізати м'ясо, червоне м'ясо, це свинина. Ми спеціально взяли м'ясо з такими прожилками, з таким жиром. Тобто, дивіться, щоб показати, яким чином безпосередньо буде нарізатися м'ясо слайсами. Спочатку ми поставили тут дві ножи, два ножі, і ми будемо його нарізати соломкою. Це перший тип, а потім ми його наріжемо безпосередньо слайсом. І так, включаємо машину.
І ось ми бачимо, яким чином воно порізало. Тобто, незважаючи на те, що тут є прожилки, нема прожилки, тобто якість нарізки досить класна. Ми бачимо, так я зараз просто покажу, воно все, я таке скрутю. Тобто, дивіться, якщо ми просто візьмемо з цієї кучі, отак от його розпорошимо, то ми получимо такі от кусочки. Ці кусочки йдуть п'ять на п'ять міліметрів. Вони повністю всі прорізані. Якщо ми просто розпотрошимо, так от візьмемо розпотрошимо, прикладно. Да? Якщо ми кинемо, наприклад, це в суп набори чи ще щось, тобто воно просто зараз позлипалося все, але по факту воно повністю все прорізано. От ми беремо, наприклад, такі елементи. Це ми можемо використовувати, наприклад, як для снеків. Так? Ми можемо використовувати розмір побільше або поменше і таким чином нарізати безпосередньо сам продукт. Якщо є прожилки, то ми бачимо, що продукт прорізаний, просто там, де прожилки, воно просто нарізає безпосередньо саме таким чином. Зараз ми нарізаємо м'ясо слайсами, ми кидаємо м'ясо, ми взяли свинину, це ошийок, шия, бачите, воно таке досить жирне, воно в прожилках. Ми спеціально взяли таке м'ясо, тому що дуже легко нарізати м'ясо без прожилки, без шиї. А саме таке воно достатньо проблематично нарізається. Так? Ми зараз кинемо це м'ясо, поріжемо його безпосередньо на слайси. Слайс у нас тут п'ять міліметрів, можна зробити слайси від декілька міліметрів, там, від двох до трьох, до там, п'ятнадцяти-двадцяти. Так, включаємо. І кидаємо м'ясо. Так. Дивіться, як воно класно порізало. Тобто у нас прям такі биточечки йдуть хороші. От раз. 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 Бачите, то ми зараз взяли, наприклад, всі прожилки, воно все прорізає, все досить якісно прорізає. От, наприклад, шкварочка така непогана виходить. Да? Але в залежності від того, якого, якої якості м'ясо, так, або якої, якої, е, кусок якої товщини, ну, об'єму, тобто ми можемо отримати або маленькі, наприклад, такі кусочки, коли м'ясо у нас маленький кусочок. Якщо у нас буде великий кус м'яса, то, звісно, ми будемо мати великі досить е, більші кусочки. Тут ще цікавий момент, подивіться на ножі, ви бачите, що на ножах такі е, зазубрини, ці зазубрини зроблені спеціально для того, щоб більше захватувати продукт. Тобто, якщо просто ніж стоїть без цих зазубрин, тобто він просто крутиться, і тоді може просто м'ясо тут залишитися, і якби його е, ваги може не хватати для того, щоб пройти між лезами. Але ці зазубрини, вони якби захватують м'ясо і пропускають його е, донизу. Яким чином саме е, Мити цю машину. Так, тобто в даному випадку ми достаємо два типи ножів, тобто ми їх окремо миємо керхером, набагато краще. В даному тут ви бачите, що повністю все захищено. Не бажано все-таки керхером сюди заливати, тому що тут стоїть е- елементи, але в принципі ми можемо керхером помити саме цю зону. От цю зону ми можемо помити, і воно тоді на, на низ вилізе. Тобто за нею теж дуже ухажувати, дуже, якби, не дуже просто, нема в ньому ніяких таких важких нюансів. Вона захищена знизу. І ми бачимо, що машина досить якісна і досить класна. Купуйте Vega.